Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на вітаміну зелень. І це треба зробити до п'ятнадцятої, до п'ятнадцятої години, це саме пізніше, а краще до чотирнадцятої тридцяти, бо місяць без курсу починається з п'ятнадцятої сорок сім і до кінця доби. Розсаду в цей час не турбуємо, тобто сьогодні, поливи без користі, але можна поливати, а підживлення небезпечні для рослин, бо це час стихії вогню. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Нарешті можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять третього серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Будь ласка, бережіть голову. Це знак стихії вогню в Овен, а Овен відповідає за голову. Бережіть голову від сонця і тримайте себе в спокої та не використовуйте для харчування чорний чай, каву та алкоголь. Це дуже погано для голови. Що ж ми можемо приготувати гарного для здоров'я? М'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, висівки для видалення шлаків дуже корисні саме в знаці Овен. Готуйте цвітну капусту, майже всі доступні овочі, фрукти, ягоди, не майже, а все, що ви виростили, будь ласка, використовуйте в будь-якому вигляді і обов'язково додавайте вітаміну зелень. Смачного вам! Завтра, двадцять четверте серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. І це третя фаза, тому можна посіяти насіння редиски, дайкону, редьки в теплиці. Це для північних областей і регіонів, а для теплих регіонів можна і у відкритому ґрунті, але ранні сорти сійте. Сприятливий час двадцять четвертого серпня для трудів з розсадою, будь-які агроприйоми, це і пересадка, і перевалка, і посадка розсади, все дуже гарний час для цього. Також сприятливий час для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для посадки саджанців із закритою кореневою системою. Саджанці і квіткових, і декоративних, і садових рослин, але закрита коренева система. А також сприятливий час для пересадки кімнатних рослин.
Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І двадцять четвертого серпня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на двадцять четверте серпня. Це вже у нас знак тільця. Не використовуйте в цей день свіже молоко для харчування, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, не пийте каву, алкоголь і не їжте солодощі. Що ж ми можемо приготувати такого для здоров'я? Смаколики готуємо, ось такі страви із риби, із морепродуктів. Дуже буде корисний салат із печінки тріски з овочами. Молочно-кислі продукти, от що можна із молочних, це молочно-кислі продукти. Готуйте вівсянку, але з різними ягодами, фруктами. Салати з овочів дуже корисні. Практично всі доступні овочі, фрукти, ягоди у будь-якому вигляді. І пийте чаї з ромашкою, м'ятою та лимоном. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, щасти вам у всіх-у всіх ваших справах, миру вам та добробуту. Зустрінемося увечері. На все добре. Бувайте всі здорові!